Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами розглянути таке запитання новгородського різника, який, навіть не знаю, як сказати, наших поранених добивав, дорізав, будемо так казати. Чи буде йому відплата? Бумеранг? Як накаже його доля? Давайте подивимося, що скажуть нам карти. Ви знаєте, таким людям не є місце на цій землі, але подивимося, що скажуть карти. Дивіться, щастя йому не бачити. Ось. Ось іде спочатку, так? Справжня любов і щастя, емоції. Ось, йому не бачити. Тобто, тяжкий розклад. Але хочу бачити, яка розплата йому буде. Ви знаєте, а його знайдуть. У мене таке враження, що його знайдуть. Його знайдуть. Угу. Ось, зараз я докладу. Знайдуть його. Знайдуть цього виродка, вибачте, що я так, але для таких виродків нема вибачення. І так, я бачу, що доля йому, знаєте як, перекреслюється його доля, його, як я на початку сказала, щастя, любові йому не бачити. Це якийсь дійсно, не знаю, як навіть назвати, так, щоб YouTube мене пропустив. Ось. Я так бачу, що чекає на нього, знаєте, як, ну, як гоніння, будемо так казати. Це, знаєте, коли переслідування. Переслідування. І можна так сказати, що дійсно меч його настигне, що ніби доля його покарає. Ось якось так. Я не здивуюся, як не дарма показали нам карти кохання, любові, партнерства. Ось у нього буде, як би так сказати, в любовному житті із його дітьми у нього щастя не буде. Ось, і чекає на нього теж, десь у дорозі щось на нього чекає. Якась важка ситуація. Зараз я ще докладу, подивлюся. До речі, не прийдеться так довго чекати. Ось, так як я і відчула спочатку. Ось з цими картами. Тобто, ну, я не буду казати час, коли саме. Ось, але в кінці таки буде скитання, заробляння грошей. Знаєте, людина буде мучитися. Ось як я бачу. Мучитися буде, буде отшельником. Якщо, я не здивуюся, якщо ще може бути проказник якийсь і тому подібне. Тому що у нас ще тут на дні колоди десятка жезлів. Він щастя в житті мати не буде. І доля його, бачите, ось це доля, будемо так казати, розбита вже. А в кінці життя, ну, буде, настигне його кара. Божа нехай буде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Мені аж легше стало, відверто вам кажу, їх усіх треба під чисту. Ось, але не мені судити, а є для того органи спеціальні. Але мені здається, він не, тут не, як би це сказати, я не бачу, що тут дійсно буде якийсь суд там чи ще щось. Ні-ні-ні, це якось, знаєте, по долі йому. Людина, знаєте, дивіться, кажуть карма. Я не зовсім в карму вірю, я вірю трошечки в інакше. Ну, можна сказати, карма, так? Але тут людина набирає... <clears throat> Мені аж дихати не дає. <clears throat> Розумієте, людина, коли йде на низькі вібрації, а когось вбити, когось ще й так жорстоко, розумієте, ця людина йде дуже на низькі вібрації. Звідти, щоб піднятися, це треба, я не знаю, святим стати. Ну, це вже я так образно кажу. І то, розумієте? Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щоб їх всіх ось це настало на них. Ось це, щоб на них усіх. Ось і ця карта. Ось і ця карта. Ось. А правосуддя воно буде, повірте мені. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги.